Слушай, казак молодой, клич боевой, крепче клинок удалой, смелее в бой. Честь по-гвардейски храни, знамя полка береги. Симбуховцы бьются, как львы, ай да казаки.
Коня тобі? От скосять мене, тоді й візьмеш.
29-й в бою не подведет. Путь для отважных в бою, только вперед. В Ровно и Дубно дрались, к славной победе рвались, эскадроны вихрем неслись, ай да казаки. Я завжди цікавився історією. У 58-му році на базі 33-ї гвардійської артилерійської бригади Севастопольської було сформовано ракетну дивізію. Її порядковий номер був 37, і так вона стала називатися 37-ма гвардійська орденів Леніна і Кутузова другої ступені Севастопольська дивізія ракетних військ стратегічного призначення. У склад дивізії ввійшов і колишній 29-й гвардійський кавалерійський полк. І вийшло так, що полк пройшов від клинка до ракети.
На рассвете 31 января 1944 года наш 29-й гвардейский кавалерийский полк, следуя в авангарде 8-й гвардейской кавалерийской дивизии, дозоры вступили на окраину села Скрегитовки. Первый дозорный заглянул. Первый слева дом. Напротив, за столом 8 фрицев сидят, завтракают. Здесь же слева от них ихнее оружие. Не снимая автомат с груди, развернул вправо.
Это первая завязка боя за село Скрежетовку.
Командира другого ескадрону в голову колони!
Ваші дії, старший лейтенант Зенський.
Думаю закріпитись на перехресті.
Там Деражне і Скригітівка два села разом. 31-й кавалерійський полк мав брати Деражне, а 29-й мав брати Скригітівку. І вони мали вдарити по зеленій ракеті, піти в наступ.
Был распределено третий эскадрон вправо, четвертый в резерве. Эскадрон Зенского уже ушел влево для прикрытия левого фланга полка до вступления в село Скрежетовку.
Скриштувка чи Скрижетовка. Назва села така скрипуча. От перебирає губами все, да?
В советской армии было 8 кавалерийских корпусов. Они входили в подчинение фронту. Командовал 29-м уже гвардейским полком, кавалерийским полком Василий Федорович Симбуховский, красноярец.
Про Симбуховського слава йшла дуже велика. Це був досить доволі досвідчений командир, і німці знали про нього.
Мы не знали, когда он спал. Всегда, если на ночь на огневых позициях или в обороне где-то задержался, у него Костя с двумя вещмешками ходил. В одном конверты и с бумагой, а в другом Беломор канал папиросы. Где он брал, не знаю. Но пачку давал солдат на двоих. <laughs> Офицерам не давал, <laughs> а это солдатам давал.
Командир 31-го полку виступив раніше і почав атаку на Деражне. Німці із Деражного відступили і з'єдналися із гарнізоном Скригітівки. Гюнцер, німець, який з Скригітівки оборону організовував, він знав тактику наших кавалеристів, і то, напевно, він і влаштував. На тому перехресті засідку. Зенський, він, до речі, теж пустив бойову охорону, спочатку пустив. Але вони, німці, пропустили бойову охорону.
Естественно, силы неравные. Для разворотов к бою в лесу то же самое, обстановка неблагоприятная. Там уже действовал каждый как кто мог. Хотя и к бою команда, пулеметы и прочее, перед собой автоматы, но это не то. Это бой внезапный, это самое страшное. Люди отстреливались до последнего. Что стрельба идет в районе второго эскадрона, она доносилась. Но не до этого, командование только вперед. Рванули кавалерийским наскоком на Ровно, не останавливаясь, задача в Дубно. 37 часов непрерывный бой. И был задержкой танкового корпуса немецкий, который рвался на выручку Корсунь-Шевченковской группировки. Уже настолько стволы автоматов, пулеметов не стреляли, а плевали. Стволы накалились, и они метров на 5, на 10 не долетали пули. Мы эту полк задачу выполнили. Вот недаром, когда приказ Сталина, он не поверил, что 2 февраля освободили Ровно. Два кавалерийских корпуса. И Луцк, и Ровно. Пока не дошла пехота. Тогда убедились. Ну, история подсказала, что это было так.
Загинув ескадрон, ну, це більше сотні чоловік. В живих залишилося четверо чоловік. Довго ніхто не міг знайти цю долю. А ще друга доля звела мене з сусідом по квартирі, був ветеран цього 29-го гвардійського кавалерійського полку Петро Маклаков. Ми з Петром Петровичем почали шукати місце, де загинув ескадрон Зенського. Не ми були з Петром Петровичем першими, які шукали, де загинув цей ескадрон. Микола Савгір, професор Київського політехнічного інституту, він був завкафедрою філософії, і в цій Скригітівці він був в складі цього ескадрону, і їх залишилося в живих лише четверо. Німець вже його пораненого прямо йому вистрілив впритул і попав йому в око. І як так сталося? Він залишився живим. Його десь доповз, підібрали санітари, завезли в госпіталь. Він з госпіталя втік і з одним оком воював.
Самая крайняя хата, здесь Евдокия Мельник жила. Муж ее не вернулся с фронта.
И она единственная в округе, недалеко здесь где-то, она так нашла труп.
Бабуся, а звідки ви знаєте прізвище? А як? А в нього паспорт був у кожушку білому, Дмитрій Павлович Зенський. І от вона, ця жінка, поховала всіх цих козаків кубанських на місці цього бою. Коли брали Рівне і Луцьк, сюди приїхав спеціальний кореспондент газети «Комсомольська правда» Станіслав Ростоцький. Отой знаменитий Ростоцький, який зробив прекрасний фільм, створив «А зорі тут тихі». І так сталося, що в одному із боїв, який він попав під танк ворожий, і танк йому переїхав ногу. Фельдшер знайшов і на своїх плечах ніс 30 кілометрів через болота до шпиталю і врятував йому життя. І це лягло в основу цих багатьох епізодів фільму «А зорі тут тихі».
А пиявки тут есть?
Никого тут нет. Погибельное место, мертвое.
Ой.
Не бойтесь, газ болотный выходит. Старики бают, в таких местах лешак живет.
У 1974 році в Ровно збирався 6-й гвардійський кавалерійський корпус, який приймав участь у звільненні Волині. А 29-й кавполк в складі його звільняв Волинь, Рівне. І приїхали ветерани. Так я там познайомився з багатьма ветеранами. Ну, перший, хто був такий, це був такий Юхим Аронов. Він війну був фельдшером полковим. Цікавий чоловік, закінчив військову академію по війні. І в один із днів дзвінок із Чехословаччини. Телефонує жінка, яка назвалася Квятою. А Аронові забувся, що у 45-му році, коли звільняли Прагу, в одному із передмість породілля народжувала дитинку. Фельдшер Аронов прийняв роди і врятував жінку і дитинку. На честь свята дитинку назвали Квятою, і вона через 40 років знайшла свого спасителя Юхима Аронова.
Полк приймав участь в параді перемоги на Червоній площі. Вони йшли кіннотники на конях, Аронов ніс прапор полку. Коні здали, почали отримувати там БТРи вже, ну, бронетранспортери. А потім почали створюватися ракетні війська стратегічного призначення, і так попало, що саме цей полк вибрали на його базі сформувати ракетний полк. І так він став ракетним, по-моєму, 173-м ракетним полком. Ще не було училищ ракетних. Приходили танкісти, льотчики, тут взагалі там такий хаос. Виходять, там, хто в льотній формі, хто в танкістській формі, хто в комбінезоні, хто з піхоти, хто з артилерії. І раптом, значить, появилися моряки. А справа в тому, що моряки вже вони вчили ракетне озброєння, і перший випуск Севастопольського училища попався в Луцьк. І серед них був такий лейтенант Сергєєв. І цей лейтенант Сергєєв приїхав в Луцьк і отримав призначення в цей ракетний полк, колишній 29-й гвардійський кубанський козачий полк. Пізніше став маршалом Росії. Дуже багато ветеранів 29-го полку живе в Москві до цього часу. І коли я приїхав в Москву спеціально на зустріч, був в розшуках, то я зустрівся з Миколою Дупаком, ну, відомий кіноактор. І він мені розповів, що, виявляється, і Михайло Вершинін теж такий колишній поет, такий відомий автор пісні «Москва, Пекін, ідуть, ідуть вперед народи». Він видавав газету «Бойова кавалерійська», теж служив в полку цьому. До речі, Аркадій Первенцев мав відношення до цього гвардійського кавалерійського полку. А Олег Генрихович Івановський – це відома людина, ведучий конструктор космічного корабля «Восток», який запускав Юрія Гагаріна в політ, який його і прийняв на землі по приїзду. Служив теж, був кавалеристом в цьому полку.
Мы начинали с буквы А и выучили до Я. <laughs> Так и науку побеждать тоже очень тяжела, но нужна.
Зустрівся з Олександром Тищенком. Він тоді був голова Союзу композиторів Росії. Подарував мені такий збірничок «Душа солдата». І там серед усіх пісень була пісня «Бойова і кавалерійська». Ну, і називають її «Марш серпуховців». У нас був хороший музей бойової слави в цьому полку, бо якраз я попав служити в цей колишній 29-й гвардійський кавалерійський кубанський козачий полк. А якраз тоді Семен Михайлович Будьонний подарував свій іменний клинок Спадкоємцям, ну, його слави. А коли у 91-му році підписали приговор нашій дивізії, цей музей, ну, я вам скажу, розікрали. Розікрали бойову славу гвардійської Севастопольської дивізії. Хто пістолета, до речі, Івановського Олега пістолетик був хороший, от, теж цапнули. І цапнули шаблю з позолоченою ручкою великолепного генерала, який служив у 61-му кавалерійському полку до війни. Як воно так, навіть важко зрозуміти самому. Я там на війні не був, ніколи не воював, але коли дивишся, і все-таки, хоча ми, може, не так пошановуємо тих ветеранів, применшуємо, там раз 9 травня в рік згадаємо їх, вони заслуговують на більше, тому що соромно було, коли приїхала донька Зенського, не було навіть що показати, от, де могила, нема могили. І так вона, бідолаха, померла, і так і не. Але тепер уже, де загинув ескадрон Діми Зенського, поставили пам'ятник.
Слушай, казак молодой, клич боевой, крепче клинок удалой, смелее в бой, честь по-гвардейски храни, знамя полка береги. Симбуховцы бьются, как львы, ай да казаки. <coughs> Простите, кто здесь в сырой земле. Ну, просто, <clears throat> как это, в зобу дыхание. Ну, сперло. Не могу продолжить. Я с вами был, есть и буду до конца.